Кожна україночка має навчитися готувати борщ. Для початку потрібно відварити бульйон. М'ясо може бути будь-яке, у мене це курочка, так як готую борщ і для сина. Відварюю приблизно 30-40 хвилин. Тепер підготуємо наші овочі. Спершу беремо буряк, половину нарізаємо, інша половина нам знадобиться пізніше. Картоплю теж нарізаємо невеликими кубиками. Буряк та картоплю додаємо до нашого бульйону. Великі шматочки м'яса витягую та подрібнюю, але це за вашим бажанням. Додаємо м'ясо в бульйон, доливаємо води та залишаємо варитися, а тим часом підготуємо засмажку. Нарізаємо цибулю, натираємо на маленькій терці моркву та буряк. Наливаємо на сковорідку олії та підсмажуємо спершу цибулю. Обов'язково помішуйте засмажку. Додаємо моркву, буряк та смажимо до готовності. Не забуваємо й про олію, можна трішечки долити. Додаємо томатну пасту, все гарно перемішуємо і вуаля! Наша засмажка готова. Додаємо до нашого борщу сіль та цукор. Перейдемо до капусти. Нарізаємо її, додаємо в борщ та залишаємо покипіти 10 хвилин. Залишився фінальний етап приготування. Додаємо засмажку, все гарно перемішуємо. Подрібнюємо часник та кріп, додаємо до борщу. Не забуваємо про лавровий листок та перець. Ну що ж, наш борщ готовий. Підписуйтесь, коментуйте, ставте лайки. Всім смачного!